Привіт, любі дорогі раки! Це підказки ангелів на вересень 2024 року. І так, розглянемо три сфери вашого життя. Стосунки, чого очікувати, які перспективи у вашої пари, чого приємного очікувати в стосунках, чого остерігатися, і також задамо запитання картам, які перспективи знайти свою половинку, знайти своє кохання у вересні для тих, хто в пошуку, хто не має зараз на даний момент пари. Також розглянемо сферу фінансів, чого очікувати, чого остерігатися, чого чекати у сфері фінансів, чого не робити, що навпаки робити. І робота, перспективи на роботі, які будуть панувати енергії, чого очікувати, чого остерігатися. І також задамо запитання для людей, які в пошуку роботи, які перспективи у вересні знайти роботу. Так що загадуйте свої ситуації, слухайте уважно, і карти мої дають вам відповідь. Обов'язково дадуть вам відповідь. Кожен почує свою відповідь. Слухайте уважно. Все, що скажу, це правда. Карти Таро – це енергія. Енергія, яка передається вам. Ангели говорять до нас різними методами. Ми їх не можемо чути, тому що вони, ангели, живуть на високих вібраціях. І вони передають нам різними методами якісь сигнали. І один із цих методів – це карти Таро, через які говорять з нами вищі сили, наші вищі помічники. Так що слухайте уважно, задавайте запитання, загадуйте свої ситуації, і ви обов'язково почуєте відповідь. Саме, власне, вам попадуться ті слова, ті фрази, які стосуються тільки вас. Так працює це поле, поле ангелів і мій канал Яснознання. І ще, до речі, дорогенькі, хочу вас запросити на свій інстаграм-канал, на свою інстаграм-сторінку. Там більше живого спілкування зі мною. Є розіграші, ми розігруємо раз в місяць, розігруємо таро розклад індивідуальний від мене для вас ви можете отримати, будучи підписаним на мою сторінку. Також багато живого спілкування, ви можете задавати свої запитання напряму щодня в живому спілкуванні у мене в інстаграмі. Також я там проводжу багато таких і медитацій, і практик, і займаємося йогою. Так що переходьте за посиланням під цим відео на мою інстаграм-сторінку. Там багато корисної інформації для вас. Тому що, крім того, що я таролог, я ще і кармолог, і я також займаюся вже 18 років йогою. Так що приходьте, я ділюся цінною інформацією для вас.
Разом будемо займатися і йогою, і медитаціями. І так. І також підписуйтеся на YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Ставте лайки, пишіть в коментарях, діліться своїми враженнями, своїми відчуттями, своїми емоціями. Я дуже люблю читати ваші коментарі і відповідаю на кожен коментар, я даю відповідь. Так що чекаю вас в інстаграмі і у себе на YouTube каналі завжди. Завжди. І так, задаємо запитання, дорогесенькі. Яка перспектива у ваших стосунків? Перше, дивіться, як чудово, як ніжно, як відкрита і ще не прочитана книжка. І так ніжно, і так ніби цілуєш цю землю. Але бачите, ці ваші ще стосунки такі ніжні-ніжні, тендітні-тендітні. І тут як дівчина йде не по землі, а просто парить в небі і ледве торкається нитки. Іде як по лезу ножа. Це означає, що ваші стосунки ще тільки-тільки зародилися, і ви ще не знаєте до кінця один одного, ви ще читаєте, книжка ще не прочитана, ви читаєте один одного. І тут ангели хочуть вам підказати, будьте щирими, щедрими один з одним, бережіть один одного, а щоб відчути оцю землю під ногами, вам прийдеться ще попрацювати над стосунками. Стосунки – це завжди робота, робота з двох сторін. Якщо працює над стосунками тільки одна половинка, стосунки приречені на вигорання. Так що вкладайтеся в обох. Щоб відчути цю землю під ногами, треба удвох вкладатися, стояти твердо на двох ногах. Ви ще в процесі ніжності, в процесі такого трепету душевного. Перспектива у вас є. Так, далі дивимося, чого приємного очікувати в стосунках. А розкажіть нам карти. Якась ідея, чудова ідея, ви будете горіти цією ідеєю, якесь щось нове йде в ваше життя. Можливо, якась подорож, кудись ви зберетеся, або у вас буде якась така приємність, ви будете радіти успіхам своєї половинки, або радіти, що у вас щось получилося. От ви щось робили, і у вас такий хороший результат, і ви удвох радієте, або радієте результату вашого партнера.
Щось таке цікаве, хороше, веселе у вашому житті буде. Яскравий якийсь такий момент, від чогось ви будете так кайфувати, як кайфує оця дівчина тут. Щось, можливо, незначне, можливо, ваш коханий зробить вам таку смачну каву зранку. Це буде вам і приємно, і смачно. Або ваша кохана зробить таку чудову вечерю, або ви підете в ресторан і удвох насолодитеся смачною вечерею і просто відпочинете. Так, чого остерігатися в стосунках? Дивимося. Ну, тут, можливо, буде така ситуація, що хтось щось про вас буде вам говорити. Так, якби шепотіти на вушко щось про вашу другу половинку. І тут ангели підказують, нікого не слухайте, слухайте своє серце, свою інтуїцію, працюйте своїм розумом. Тут, власне, що працюйте на себе, на свої відносини, і якщо у вас є людина, яку ви кохаєте, бережіть її. Бережіть цю людину. Так. І нікого не слухайте, слухайте своє серце. Так, дивимося, далі у нас фінансова сфера. Так, фінансова сфера. Що у нас? Які перспективи в фінансовій сфері? Чого очікувати? Що там буде відбуватися? Дивимося. Радість. Радість у фінансовій сфері буде все добре. Будуть клієнти, буде робота і однозначно, що будуть прибутки. Тут четвірка. Четвірка – це завжди карта стабільності. Таких яскравих ніби феєрверків не буде, але стабільний дохід буде. От що очікувати. Стабільний дохід, стабільна зарплата, стабільний прилив клієнтів, значить і стабільний дохід. Все буде в порядку. Чого остерігатися? Що може бути таке неочікуване для вас в фінансовій сфері? В принципі, все стабільно. А тут ще може бути щось із паперами. Чого остерігатися? Це, можливо, якась паперова волокіта буде у вас. Дайте нам карти підказку на цю паперову волокіту. Ну і тут треба буде проявити і мудрість, і смикалку, і побігати по якихось інстанціях, щоб все зібрати. І якась, можливо, вам треба буде піти в банк, власне. І тут стоїть людина, яка вам буде допомагати в банку з вашими фінансами. А все буде добре, тому що тут іде туз чаш, ну це перелив емоцій. Чаші – це завжди емоції, це завжди емоційний стан. І про гроші це не піддаватися впливу емоції, а брати все в свої руки, йти до фахівців, радитися і робити лад, і робити порядок в фінансовій сфері.
Прийдеться вам трошки попотіти, можливо, і не трошки. Так що будьте, як то кажуть, на чеку. Краще, щоб не було таких емоційних передряг, заздалегідь подбати про всі такі паперово-фінансові справи. І зараз робота. Дивимося на роботу. Яка пануватиме атмосфера на роботі, незалежно від того, чи ви самозайнята особа, чи ви найманий працівник, швидкість. Тут шалена швидкість, багато інформації, щось буде змінюватися, щось треба буде бігти, рішати, моментально приймати рішення. І це карта вибору, це завжди карта вибору. Але все вирішиться полюбовно, все буде добре і буде навіть що святкувати. Щось дуже швидко буде мінятися у вас на роботі, але ви це все будете знати, як робити. Для вас будуть <clears throat> все складатися буде добре. Все, що ви задумали, запланували, чи прийшла якась інформація, ви її схопили, зробили і святкуєте. Тобто якийсь шанс відкривається у вашому житті на роботі, і треба буде його встигнути, підхопити, і буде вам що святкувати. Атмосфера буде атмосфера швидкості, смикалки, хто встигне зловити цю хвилю інформації, дуже швидко відреагувати, тому буде що святкувати. І також чого остерігатися в роботі. І тут навіювання, якісь будуть такі ситуації, і не тільки ситуації, а взагалі інформація. От іде зараз потік інформації, що буде якась інформація, вона буде стосуватися роботи, стосуватися, можливо, і це буде стосуватися як і керівництва, як і людей самозайнятих, якась буде незрозуміла ситуація по роботі. Тому що Верховна Жриця – це завжди коли таємниця, якогось туману навіють, якась інформація йде, незрозуміло про що ця інформація, незрозуміло, як вона вплине на вашу роботу, чи на вашу працю, на ваш, взагалі на ваш бізнес, чи на вашу посаду. А якась буде така інформація йти, яку ви не будете знати, що з тим робити, як на неї реагувати, тому що буде багато незрозумілого і не до кінця висказаної інформації. Але якогось шуму, якогось туману напустять, і треба буде розрулювати. Або не знати, що з тим робити, і чекати, просто дати собі час і чекати, що буде далі. Так, і запитання для людей, які Можливо, це буде навіть на рівні держави, тому що от я роблю розклади, і оця така ситуація, вона постійно вспливає. В кожному розкладі, майже для кожного знаку зодіака, я витягую оцю карту, власне. Ситуація повторяється і повторяється, що я вже так думаю, що це буде щось на рівні державному, не тільки на вашому підприємстві, а якась інформація буде на державному рівні, яка буде привносити такі незрозумілі рухи, не знати, що робити, куди рухатися. Багато буде такого недоговорювати будуть. Тому що, от роблячи розклади, а зараз на вересень починається якась така незрозуміла інформація, звідкись іде. Так що, ну, будемо готові до всього. Так, і витягуємо карту для людей, які в пошуку роботи. Яка перспектива у вересні вам знайти роботу? Дивимося. Ви будете мати вибір. У вас буде багато вибору, ви будете і туди, і сюди, і вам буде складно оприділитися. Так що однозначно вибір буде. Ще нам ну, і вибір це який? Вибір це коли треба і там, і там, і там, всюди роздати, наприклад, там своє резюме, всюди попрацювати, все вибрати, але чи покличуть вас, тому що тут якби така, що можна сказати, що ситуація навіть у вашій голові, ви ще не знаєте, за що хапатися. Чи я хочу туди, чи я хочу сюди. А тут і то ви, можливо, сидите на сайтах, шукаєте роботу і думаєте, а в яку сферу мені податися? І там добре, і там добре, і тут вроді вакансії є. І ви не можете оприділитися. І сама головна підказка – це оприділитися. Бо поки ви не оприділитеся, нічого вам само на голову не впаде. Потрібні, тут карта підказує, що потрібні ваші конкретні дії. Дії такі структуризовані в дорослій позиції, коли ви йдете і вибираєте те, ну, так вам скажу, що якщо ви дійсно вже в такому тупіку, починайте з того, чого ви не хочете точно. Тоді вам буде легше зрозуміти, чого ви хочете. Коли ви починаєте чітко усвідомлювати, що того я не хочу, того я не хочу, так я не хочу, дайте собі правдиву відповідь, будьте з собою чесними. І почніть з того, чого ви не хочете. Це набагато легше, чим зрозуміти, чого ви хочете. І якщо ви викреслите те, чого ви не хочете, у вас залишиться те, чого ви, в принципі, хочете. І з того вже списку далі починайте викреслювати, поки ви не зрозумієте, чого ви хочете.
Так, ось такі підказки ангелів. Так, людям, які дійсно шукають, вже щось для того роблять. Давайте нам ще карту для людей, які вже знають, чого хочуть, і яка у них перспектива знайти своє місце під сонцем. Так? Поки що ви себе почуваєте якось зв'язані по руках і ногах. І іде така інформація, що, можливо, ви ще стару роботу не відпустили, але маєте мрії поміняти цю роботу. Але розумієте, що ви ще зв'язані по руках і ногах, і вам хочеться десь, але ще вроді щось є, якийсь є дохід, і я тут роблю, і тут людина зв'язана по руках і ногах, і закриті очі, і, можливо, ви на старій роботі, і ще мрієте про щось нове, але ще собі це нове не дозволяєте. Так, така іде інформація, що ніби і хочеться, і колиться, і вроді в старому кріслі непогано, ще нічого не бачу, нічого не чую, і страшно тут. Звичайно, страшно залишитися без будь-якої роботи. І давайте ще витягнемо карту загальну енергію у вересні місяці, під якою енергією буде енергія вогню. Вогняна енергія пануватиме енергія ідей, енергія творчості, натхнення, енергія радості, вогняна енергія, потужна енергія, чудова енергія. <laughs> Я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей, дорогенькі!